Добрий вечір. Таропрогноз на лютий місяць для вас, стрільці, на 2024 рік. І будемо робити розклад за трьома картами: колесо року, 78 дверей, а початок із класичної колоди Райдера Уейта. Так, що на початок місяця жде стрільців? Двійка жезлів. Людина всього досягла, все в неї є, але вона на цьому не зупиняється і хочеться нового, хочеться нової роботи, нових проєктів, що то вчитися, ходити на курси, кудись вкладати свої гроші, кудись дивитися, мандрувати, їхати, стрімитися до чогось ще кращого. Так, друга карта. Стрільці. Ох, восьмерка жезлів. Інформація. Дуже швидко ви розвиток якихось событий, новості, спонтанних рішень. Це карта думок. Ось ви надумали щось робити, і по цій карті ви приймаєте, ви на цій карті надумали, все, у вас ідея, у вас думка, у вас якийсь проект, а по цій карті ви швидко приймаєте рішення, спонтанно, швидко. І це ще карта не тільки, значить, це і телефонні дзвінки, і якийсь транспорт, поїздки, переїзд, дуже бистра зміна якихось подій. Це карта зміни подій, дуже швидких. Карта пошти. Може, ви підете на почту, отримаєте якусь посилку або будете її комусь посилати. Карта такого. Або будете писати, це як вроді би якісь листи, що ви пишете, комусь посилаєте. Карта інформації, інтернету. Може, ви з кимось познайомитесь по інтернету. Це така карта комунікації. Будете комуніцирувати. Так, і карта дев'ятка мечів. Це така карта, ну, якогось там будете сумувати за чимсь, самокритика, страхи, що у вас щось не вийде, що щось ви не зробите, стрес, може, получите таке, отримаєте лист. <laughs> Може, отримаєте лист, який вам не буде дуже цікавий, або вас трошечки зацепить, але ви не відчаюєтесь. А може, це у вас депресія, або ви трохи захворіли, і по цій карті вам потребуєте відпочинку. Карта страха, карта якихось маленьких таких нервозних таких станів. Ми зараз подивимося в середині місяця, зміниться ваш стан чи ні. Карта справедливості, карта гармонії, врівноваги, балансу. Треба врівноважити свої бажання. Якщо ви займаєтеся якимось у вас життя зараз на порогі таких ось судебних таких рішень, то за допомогою гарних адвокатів ваші діла вирішаться. І чесним, треба вам знайти чесного, порядного юриста, і ваші справи підуть, вирішаться у вашу користь. Так, друга карта. О, зразу випало дві. Так. Так воно і є. Король Пентаклів і принцеса Чаш. Король Пентаклів – це юрист, це та людина, до якої ви будете звертатися за порадою по поводу грошей, по поводу ваших таких сімейних проблем, роботи. Може, це ваш начальник або це юридична така особа. А королева чаш – це чи принцеса чаш. Це така карта показує, що ви будете емоційно за це все переживати, але це все закінчиться дуже добре, всі ситуації завершаться і емоції будуть у вас тільки позитивні. Так, і беремо на кінець місяця колоду 78 дверей. Кінець місяців для стрільців. Три карти. Так, дев'ятка чаш. Подивіться, все буде добре, ваша ситуація розрішиться. Дев'ятка чаш – це наповнюваність, це дом, це сім'я, дружні стосунки в колективі, на роботі, все, що ви досягли в житті, по дев'ятки чаш – це завершення, ну, це успіх. Всі ваші чаші наповнені. Так, дивимося далі. Так. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це земна жінка. Дивіться, до неї звертаються по допомогу. В неї є гроші, вона Може, це ваша начальниця ваша, а може, бухгалтер, ця жінка, яка завідує грошима, земна стихія, діва, вона, тілець. І ось до якої ви будете звертатися за допомогою, і вона вам допоможе. А може, це ваша мама або ваша знайома, або ви робите в одному колективі. Так. І чим місяць цей закінчиться для вас, стрільці? Гарний розклад. Так. Місяць закінчиться, дивіться, маг, все в ваших руках. Все, що ви думали, і все, про що ви мріяли, і про що ваші були всі думки, все завершиться дуже добре, все в ваших руках. Карта 1, карта початку і завершення, і допомоги у всьому. Напишіть мені, як проіграються ваші розклади. Мені буде дуже цікаво. Бажаю вам всього найкращого.